Зараз з нами на прямому зв'язку Калашніков, начальник прес-служби двадцять артилерійської бригади. Ми вас вітаємо. Доброго ранку. Але окрім Клещіївки і Андріївки, нагадаємо звільнених сел, Україна також розширила свій контроль на території на захід від Вербового на Запоріжжі. І бронетехніка, уже українська, працює за першою лінією Суровікіна. А щодо вербового це безпосередньо заявив командувач оперативного стратегічного групування військ Таврії Олександр Тарнавський. Поясніть нам, будь ласка, що відбувається на вашому напрямку, і можливо, ви поєднаєте всі ці пункти і скажете, що очікується далі доброго ранку. Ми продовжуємо тиснути на південному напрямку. Саме тут він намагається втести свої наші населені пункти, які ми звільнили. Однак нього. Він зараз відкатився за заліз. Ї. Ми продовжуємо вогневим, вогневим радством. Це артилерії. Буквально в ці останні сутки ми також працювали його батькам, які він там почав обладнувати. Там у нього траншеї, вогневі пункти є. Продовжуємо. Ми також відпрацьовувати населені пункти, там де він зробив оборону це Курдюмівка. Андріївка, Озерянівка, тобто ми не даємо йому спокою. Однак він теродорівно не втрачає своїх таких ілюзорних надій повернути території, які він втратив. Однак ми не дає і скоріш за все, все ж таки він не втримається там все та полотно, і йому доведеться відступати вже безпосередньо до траси бахмут горлівка Це 05-13. Тобто, це тимчасове явище, що він ще тут перебуває. Пане Олеже, на тлі повідомлень про те, що ми все дедалі більше будемо отримувати новітні озброєння, і будемо сподіватися, що це і кількісно буде мати відзеркалення на фронті, аби забезпечити всі наші потреби. А що з росіянами? Адже, ну, наприклад, посилаючись на британську розвідку, знаємо, що там от роблять такі фіналізують проміжні підсумки, що росіяни вчаться. Вони вже не так в лобову там подекуди йдуть, бережуть ресурс людський. Але що стосується озброєння, то з цим у них проблем. Які ваші спостереження? Ну, якщо взагалі от дивитися, давайте подивитися по моїй специфіці: це артилерійське отбоє, збройна артилерія. Якщо брати з травня місяця до сьогодні, то взагалі армія Росія втратила вже. Можна сказати, 3 тисячі швольної артилерії, це значна кількість. І в цій кількості також досить велика частка це кількість мохних фірських установ. Тобто ми можемо сказати, що вони починають вже відчувати такий артилерійський голод. За оцінки дослідженнями, вони зняли з баз артена будівлі вже біля п'яти тисяч ствольної артилерії. Тобто це говорить про те, що у них дуже значні втрати. Якщо брати оцю мою бригаду, яку ми працюємо, ми, у нас постійно є такі здобутки. Це наші візові 152-й е, калібр. Ми знищуємо е, 25 геоценти С. Знищимо їхньої таку аналоги. Немає 2019. 100. До речі, е, щодо 2019, це їхня така ще з радянських часів е, суперграр. Як її вважають, коли починався повномасштабний нап. 500 в бойових підрозділах, тисячі ще на зберіганні, то можемо зазначити, що до нашого контракту вони вже втратили десь біля трьох Тобто, ми зараз можемо спостерігати, що вони сюди з баз зберігання підтягують те, що їм вдається відновити, і все більше і як більше те саме буксуємої артилерії. Тобто та, яка не настільки мобільна, так тобто, ті, що справді сказали, вони навчаються, вони тепер намагаються працювати не класично, як пише радянська доктрина, не батарейна, тому тобто, що новітні види поколення, новітні технології вже роблять більш уражаємим підрозділ, які перебувають разом. Тобто, можемо сказати, що нагадують компоненти, у них вже виявляється места, і завдяки цьому вже за кількістю безпосередньо Україна виходить на паритет. Трошки кульгалі у нас зв'язок можливо вдасться вам трошечки буквально на 10 сантиметрів підсунутися до динаміку, коли ми говоримо про 26-ту вашу далекобійну бригаду. А поясніть нам специфіку роботи, тому що дуже важливо періодично ж лунають там певні думки, що прірва трошки існує, хоча прірва це вже не трошки між цивільними і військовими. Поясніть нам, як працюєте ви 24 на 7 і з ким ви працюєте суміжно. Ну, якщо брати нашу бригаду, дійсно, ми чиста артилерійська бригада. Таких не настільки багато існує в Збройних силах. Ми працюємо на даній відстані. Це у нас на на сьогодні. Це відстані максимальна відстань. Це 30 кілометрів. Якщо звичайними снарядами працюємо, якщо активно реактивним, це вже до 40 кілометрів. Тобто ми можемо вражати ворога на таку велику даність. При цьому ми дійсно 20 на 4 на 7, ну звучить як щоб було більш зрозуміло, 24 на 7, якщо працює якийсь торгівельний заклад, це означає, що він постійно відкритий. і продавець працює, коли є клієнти. Ну так само ми постійно на бойовому, перебуваємо на бойовому завданні. Як тільки отримуємо якості чи необхідність підтримати десь. І наших підрозділів тут же наші хлопці відпрацьовують. Тобто, можна сказати, що і це не можна сказати, це дійсно правда. Вони ночі прямо в самих безпосередньо самих самих установках. Добре, що іменно західне озброєння, воно за радянським має більш площини внутрі бойової руки. Вони прямо там кидають крилати, спальні мішки, і прямо там. Ночую. Як тільки надходить команда, як цей час доби не було, вони тут же відпрацьовують ціль. Оце є 24 на 7. Працюємо ми вкупі зі своїми побратимами, з іншими підрозділями, які перебувають там, де є ми. Тобто, в даному випадку, сучасна війна це командна робота, це взаємодія, постійна взаємодія. Ми відпрацьовуємо по цілям, які виявляє як наша аеророзвідка. Однак дуже нерідко ми відпрацьовуємо ті ці цілі, які виявляє аеророзвідка інших підрозділів. Також ми працюємо Дякуємо, на підтримку. Дякуємо вам, зрозуміли. Дякуємо, Олег Калашников, начальник преслужби 26 шостого БР. Був з нами на прямому зв'язку.